Новорічні подарунки для бійців АТО, які нині відстоюють схід України, привезли черкаські козаки. За одну ходку відвідали одразу першу і третю танкові бригади та батальйон Черкаси. Вручили бійцям ялинки, мандарини, шампанське, порадували їх шашликом та забезпечили необхідною провізією і теплими речами. Солдати дякували черкащанам за підтримку і передавали їм щирі вітання.
Штаб танкової бригади номер 3 Черкаське краєве товариство українського козацтва на чолі з отаманом Віталієм Чепелухою знову тут. Як і обіцяли, привезли бійцям подарунки до новорічно-різдвяних свят. Серед них жива ялинка, ящики з цитрусовими, ковбаси, замаринований шашлик.
Хлопці, тут риба і ковбаса, щоб ви зразу десь його далеко не відкладали.
Не обійшлося і без зігріваючих святкових напоїв спеціально для Нового року, традиційне з бульбашками.
Ви бачите, який патріотичний ще шампанське, хлопці.
Я такого і не бачив.
Даш?
Перший раз бачу. Даже от світу давно А я все їбе пиво тільки
До Нового року буде. Тримай.
Крім презентів, козаки вивантажили продовольчі запаси – гречку, макарони, мед, підкинули теплого одягу, роздали грілки, які тримають тепло до 5 годин. Все це придбали за власні кошти.
Велика подяка черкаським козакам за те, що вони нас не забувають і поздравили нас з наступаючим Новим роком. Ну і за те, що ви за нас думаєте, а ми за вас відстоїмо.
На блокпости 3-ї танкової бригади, крім подарунків, козаки привезли ще й привітання від австралійських дітей, малюнки і листи з побажаннями, доправлені міжнародним рухом за Україну, її славу і волю.
Щиро дякую міжнародному руху за Україну, її славу і волю.
А першій танковій роті дісталися білизна й матраци. Тут нещодавно сталася пожежа. Спальні речі майже всі згоріли. Воякам довелося спати на дошках.
Якби не волонтерські організації, нам би було дуже тяжко боронити і захищати нашу землю.
У батальйон Черкаси, який дислокується під Волновахою, краєві козаки доставили ще й дороговартісний посилювач для радіостанції та аматорську пічку, виготовлену черкащанином.
Батальйон Черкаси дякує, що доставили ретранслятор для зв'язку. І за печку Паші теж спасибо.
Окремо дякую вашим кулібінам, які роблять такі дивовижні речі, скажімо, з металобрухту і такі речі получаються. А також дякую за посилювач сигналу для радіостанції нашої. Він нам дуже необхідний. Тепер ми будемо зв'язком.
На 72-гу механізовану бригаду поїхав презент для черкаського кулеметника Ігоря Шведа. А з АТО додому козаки привезли у відпустку 23-річного хлопця зі Шполи та сюрприз для музею – порожні гільзи від танкіста з села Єрківці. Лідія Меланіч, Черкаська служба новин.